Родинка чи меланома? Один простий тест, який може врятувати ваше життя. Якщо ви помітили появу нової родимки, яка швидко росте, помітно виділяється серед інших, якщо вона починає кровити або виразкуватись, це привід звернутися до дерматолога на дерматоскопію. Насправді, на перший погляд, безобідна родинка може виявитись меланомою, і їх дуже важко відрізнити на око. Золотим стандартом діагностики родимок є проведення дерматоскопії за допомогою спеціального приладу дерматоскопа. Під час дерматоскопії ми робимо огляд під двадцятикратним збільшенням за допомогою спеціального освітлення. Також ми робимо фото для спостереження в динаміці. Ця процедура триває орієнтовно п'ять-десять хвилин і не викликає жодного дискомфорту в пацієнта. Дерматоскопію необхідно проходити один раз на рік, якщо немає ризиків. Якщо ж ризики присутні, частіше – один раз на три місяці. Для огляду родимок і консультації звертайтесь до дерматологів Lviv Medical Center.